В цій частині залу меблі з палацу Яблоновських міста Бурштина, який уже не існує. Це є 19 століття. До речі, цю м'яку частину нам реставрувала на початку повномасштабної війни реставраторка з Ірпіня, яка перебувала у Івано-Франківську, і це була реставрація по тканині, м'яка частина. Ви бачите результат цієї роботи.
Віта Дідик – старша наукова співробітниця Івано-Франківського краєзнавчого музею. Вона проводить екскурсію в одному з відділів «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття». А це її екскурсія у віртуальному відеогіді. Його, за словами директорки музею Галини Беднарчик, створили у межах проєкту «Музей у смартфоні».
Експозиція залу «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття» відтворює побут міських жителів на зламі століть, а глядачеві дає можливість зануритися у епоху.
Віта Дідик розповідає, що для проєкту «Музей у смартфоні» перевтілилася у панянку 19 століття.
Хотіла цікаво і оригінально представити зал «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття», і виникла ідея одягтися у одяг панянки якраз на зламі епохи. Було обмеження в часі, кожен зал обмеження до однієї хвилини, і тому треба було вкластися в регламент. І в такий спосіб екскурсію не вела, і тому, в принципі, це було цікаво себе спробувати в новій ролі.
Цей зал обрали серед інших відділів краєзнавчого музею, оскільки тут нещодавно зробили ремонт та реекспозицію. Після реставраційних та консерваційних робіт представили нові експонати, каже директорка Івано-Франківського краєзнавчого музею Галина Беднарчик.
Наш зал має таку концепцію: спочатку показати те, що збереглося в нашому музеї, а в останньому залі ми презентуємо залишки архітектурних пам'яток, двері дерев'яні, які, на жаль, вже зняті з пам'ятки і замінені пластиковими. І, власне, там розповідаємо про те, що так робити не можна. Тобто саму концепцію побудови експозиції ми змінили, щоб вона не була просто як оглядова, а щоб вона торкалася до душі, до серця і до розуміння того, що треба берегти для майбутніх поколінь.
Начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної адміністрації Віталій Передерко розповідає, що для участі у проєкті «Музей у смартфоні» обрали 5 об'єктів в області: Івано-Франківський краєзнавчий, історико-краєзнавчий у Коломиї, Косівський музей народного мистецтва та побуту Гуцульщини, Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля, а також національний заповідник Давній Галич, зокрема курган Галичина Могила. 3D-тур із відеогідом цих об'єктів планують опублікувати найближчим часом. Розробку віртуальних екскурсій іншими музеями завершили, каже Віталій Передерко.
Одним із перших в Україні запустили відеогід, інтегрували у віртуальну подорож персонажа або гіда, екскурсовода, який розповідає про музей, про його експозицію. І сьогодні результати вже можна побачити на кількох веб-порталах. Це головний туристичний портал Івано-Франківської області іфтуризм.ком, це портал музеїв 3D, де розміщені оцифровані музеї Львова, Львівщини, ну і тепер є розділ, присвячений Івано-Франківщині. Також ці тури можна інтегрувати у портали музеїв.
Зі слів Віталія Передерка, на реалізацію цього проєкту з обласної програми розвитку туризму спрямували 45 тисяч гривень, а частину коштів від 4 до 5 тисяч гривень дофінансовували музеї.
Для трьох музеїв створені віртуальні тури з відеогідом, де або персонаж тої епохи, або екскурсовод розповідає про експозицію музею. Для двох музеїв, Косівського музею і Рогатинського музею, створені аудіогіди. Тобто відбувається супровід звуковий, який розповідає про ту чи іншу експозицію цього віртуального туру.
Проєкт реалізовувала львівська компанія, яка упродовж 8 років працює над оцифруванням архітектурної і культурної спадщини України, розповідає її співзасновник Андрій Гривняк.
Ми окремо відзняли сферичні панорами для сферичного 3D-туру. Далі окремо ми знімали якраз гідів на зеленому фоні і шляхом кейінгу виділяли, забирали зелений фон і лишали персонажів. А ми тестово пробували реалізувати на Маріупольському драмтеатрі, але ми так і не отримали фінансування, і тому ми не дорозвинули цей продукт. І тому вже використовували і здійснювали цей відеогід саме на прикладі з музеєм Івано-Франківщини.
Зі слів Віталія Передерка, у 2024 році представники відділу туризму планують створити відеогіди для музеїв Параски Плитки Горицвіт та музею Центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.